Вітаю! У цьому відео хочу продемонструвати ті переваги, які надає додаток PhotoPea для перевірки письмових робіт учнів на дистанційному навчанні. Раніше доводилось інформувати учнів про їхні помилки у стислих коментарях, через що у деяких учнів могло виникнути запитання, а що саме не так? Цю проблему вирішив додаток PhotoPea. Адже учитель має змогу безпосередньо в роботі виправити всі помилки, так само, як в зошитах на очному навчанні. Отже, поїхали. Створюємо новий шар, щоб була змога одразу видалити всі виправлення, якщо виникне така потреба. Обираємо олівець. Перевіряємо його товщину. Як на мене, то дуже широко. Отже, скоректуємо товщину лінії. Все гаразд, скористуємося гумкою. Переглядаємо текст, знаходимо помилку, виправляємо. Можна записати правильну відповідь і зберігаємо. Тепер, щоб побачити, що виправлення зберігається, достатньо оновити сторінку. Отже, все гаразд. Рухаємося далі. Дякую за увагу!